Привіт-привіт! У нас сьогодні Теревеньки. Теревеньки огляд. І огляд на нереально крутезну книжку Роальда Дала «Відьми». Ви знаєте, от вона мені настільки вчасно, от вона, я її купила вже кілька років тому, і якось, ой Боже, де настільки? А в 2016 році я її купила і якось, ну, поставила на поличку. Нікоша мене сварить за це. І так вона в мене стояла-стояла, а от кілька днів тому я взяла її, просто, знаєте, перебираючи поличку, і я просто сіла і прочитала. Ця книжечка, вона надрукована дуже крупним шрифтом, тут великі відступи, картиночки дуже, подивіться на цю красу. От. Але вона настільки затишна, вона настільки атмосферна, вона настільки, ну от, вона мені просто, знаєте, от, серденько, от, 100 із 100 попала, і це так класно. Я на ті півтори-дві години я забула про все на світі, знаєте, от я наче така сильна, наче така вся, от, всіх підбодрюю, всіх якось підтримую і буду підтримувати. Але от, знаєте, от ця книжка, вона мені дозволила ті емоції, от, я не знаю, як вам це пояснити, ну, вона, знаєте, вона не 100% дитяча, от така книжечка, там казочки якісь, ні. Там дуже такі серйозні речі, але воно все так написано. Давайте, ну так, коротко про сюжет. Ну тут сюжет просто, ви здивуєтесь сюжету. Значить, перші сторіночки. Хлопець шестирічний чи семирічний, я не пам'ятаю, вибачте, їде з батьками з Великої Британії, їде до своєї бабусі до Норвегії. І попадає машина в якусь автотрощу, і батьки гинуть, у хлопця тільки от синець на лобі. Що мені, ви знаєте, це настільки, от так от, швиденько, на це абсолютно не дається ніяка увага, це, ну, просто як от факт, чому хлопець в Норвегії. І бабуся вельми така харизматична, така шикарна, і там, знаєте, вона дуже гладка, що ледь влазила там в своє улюблене крісло, але в неї вона палила не цигарки, ці, як вона називається, сигари, дуже-дуже чорні, такі якісь ядрьоні, така сигара, прима тільки сигара, щоб ви <laughs> розуміли. І така бабуся, значить, В общем, просто така сучасна, як би так сказати, без забобонів. Вона така, хочеш, каже, покурити? Хлопець такий, та мені 6 років, вона, ну і що? <laughs> Типа, є й інші недоліки. От. І він такий, ні, дякую, бабуся. От. І історія, бабуся просто, ну, знаєте, при цьому всьому бабуся намагається заспокоїти хлопця, якось втішити його, і вона починає йому розповідати, ну, вона не казки, вона починає йому розповідати про відьму, про одну, про другу, про третю, і потім бабуся йому зізнається, що вона все життя працювала відьмоловкою. Да, і там якась у неї була керівна посада <laughs> на цій роботі. І вона каже, що в Норвегії дуже багато відьом, от не те, що в твоїй Великій Британії. І вона розповідає, як відрізнити, і починає там різні-різні такі признаки, там вони ходять у рукавичках, навіть влітку, там, потім вони лисі, і за того, що вони ходять всі в перуках, вони, значить, постійно чухають голову. І вона такі дає просто ознаки, що, ну, і хлопець такий, знаєте, він такий, той факт, що бабуся, значить, молиться перед кожним прийомом їжі, це, значить, можна їй довіряти. І такий, ага, тобто, каже, мені треба остерігатися всіх пані, які чухають голову. Вона така, та ні, є ще ознака. Типа, у них зелена чи синя, я не пам'ятаю, не суть, слина. І хлопець такий, ага, мені треба, значить, подивитися, що буде, коли вона плюне. Ну, коротше, знаєте, я так насміялася цією книжкою, і така, знаєте, ну, вона, ні, ні, не треба. І потім починає, потім, в них, каже, немає пальців на ногах. Ну, в общем, він такий, ага, хлопець такий, вони ходять в такі, значить, в якихось галошах, вона, ні-ні-ні, вони ходять в модельному взутті і мучаються. От. Ну, коротше, там такі, знаєте, симптоми, що просто. І бабуся така там накидає, накидає, і потім вони їдуть в такий, ну, по-нашому це пансіонат. <laughs> От. Ну, може так розрадити, перемінити обстановочку. І там, значить, така от історія, в принципі, про що вся книга і є. Тобто те, що я вам переповіла, це тут, ну, буквально перші кілька сторіночок. Як такий маленький вам гачечок, це не спойлер, тут воно зрозуміло буквально на от сторінки 20. Одна із відьом перетворює цього от хлопчика у мишенятко. І, ну, як вони потім з бабусею, бабуся така згадала всю свою відьмоловську практику цю робочу, і вони там Весь цей там був зльот всіх цих відьом. І причому вони, ці відьми, назвалися, коли, ну, якось же ж вони купували ті путівки туди, заселялись в готелі, і вони були як організація, яка проти того, щоб дітей ображали. От, ну, там ну, настільки я насміялася, я розслабилася, я дуже-дуже раджу цю книжку, вона, я ж кажу, ви проведете, ну, вечір. Вона читається, ну, от, на раз, два, три. Але це буде дуже класний вечір, <laughs> повірте мені, ви... І знаєте, там такий ще момент, от, як би так сказати, треба в собі щось... Я спочатку, знаєте, почала читати, мені зразу так, батьки померли, значить, щось, а що це вони так легко це все сприйняли, що це оце. А потім я так, все, вимикаємо оцю доколупку. І ви знаєте, коли я просто дозволила книзі розповідати мені цю історію, я так від неї от просто кайфанула, я так, ну, не хочеться казати, протащилась, <laughs> але це щось неймовірно. Тут, ну, я розумію, що це, ну, це вигадка, але це така крутезна вигадка. Ну, я просто в захваті, да, ви вже зрозуміли, що я в захваті від цієї книжулечки. І, ну, взагалі, Роальд Дал – це моя любовна любов, і в мене практично всі його книги є. Я все якось, до речі, не доберусь до його дорослих оповідань, там вони такі серйозні, там взагалі не до гумору, не до простоти. Але, ну, я дякую сама собі, що я тримала цю книжку і що вона от мені зараз попала, і вона, знаєте, допоможе як дуже якийсь класний психотерапевт. Я можу, знаєте, просто тут я не хочу сильно спойлерити сюжет, бо, ну, тут він такий простенький, то по суті. Одна ситуація, яка з'являється, і потім її вирішують. І гарно вирішують, до речі. Все <laughs> перемога за нами. Вот. І якщо я почну, ну, знаєте, я боюсь, що я там одним-двома словами просто зіпсую вам враження від прочитання цієї книжечки. Це, до речі, Баба Галамага випустила. Ну, книга просто неймовірна, настільки легким язиком написана, настільки... Ну, ця бабуся, я в неї закохалася просто. В принципі, в неї чорний гумор. Але він такий, знаєте, він доречний, він... Ну, от, наприклад, да, цей от хлопчик, коли його та відьма перетворила вже на мишенятку, ну, це я ж кажу, це, опять-таки, повторюю, це не спойлер, бо це з самого початку.
І він такий бабусі своїй каже: бабусь, ну от я от мишенятка, а миші, каже, довго живуть. Вона така: ну так ти, каже, подивись з іншого боку, я вже старенька, я проживу недовго. Ти будеш мишка, ти теж проживеш недовго. І каже, ти не будеш без мене сумувати, все добре, все класно. І хлопець такий: о, клас, я тебе так люблю, я не хочу жити без тебе, круто, що я мишка. В общем, вони в усьому знайшли позитив. І, до речі, тут мені сподобалось, що навіть коли відьми були, ну, вони там, знаєте як, вони перемогли відьом норвезьких, потім великобританських, да, це я так, я знаю, що не великобританських, а британських. І все одно хлопчик залишився мишенятком, але він просто почав кайфувати від своєї нової такої форми. Ой, до речі, як вони круто вигадали, як з цими відьмами боротися. Це, ну, ой, це щось неймовірне, от серйозно. Якщо у вас поганий настрій, якщо просто я ж кажу, ви коли будете читати, просто замкніть десь в великій скрині свою дорослість і дозвольте книжці вас розрадити, вас розважити, бо, ну, це така крутезна круть. Це не якась там, знаєте, казочка в такому звичайному, ну це щось неймовірне. От, Роальд Дал, він геній. От він геній. І оформлення, ну, я можу тут, знаєте, дифирамби співати ще дуже-дуже довго. До речі, от знайшла бабусю. <laughs> Може, ой, ще ближче. Отак. Вот. Я дуже-дуже раджу. Я думаю, вона, ну, я не знаю, чи є в магазинах вже ще наклад, але я думаю, десь на барахолках ця книжечка є, і не за всі гроші світу. І, ну, вона просто, вона настільки от вартує бути в вашій домашній бібліотеці. Вона, її можна, я ж кажу, і дітям читати. До речі, от якщо дуже маленьким, то не треба. А то мало лі, мало лі. Ну, років з 12 вже можна цю книжку читати. От. І вона всім підійде. Абсолютно всім. Я навіть не можу виділити, кому вона не підійде. Ну, можливо, якимось там ярим противникам паління, чи там, <laughs> я не знаю, людей, які ненавидять тварин.
Не треба їм ця книжка. <laughs> От. Я закохалась в цей будиночок. От. Ну, а от по бабусиним описам відьма має бути от такою, до речі. От. От я люблю такі книги, до речі, от коли, да, якась велика там, ну, проблема, біда, щось дуже погане, і от дуже багато таких книг є, до речі, чому мені Дікенс дуже подобається, що от, коли рідні, неважливо, вони от огортають таким от куполом, коконом, якимось от із любові, з піклування, в міру своїх сил. Да? Бабуся там, ну, не геній виховання, далеко, але вона настільки, вона зробила все, що малий забув все і став ще, і був, він принаймні був щасливим, він був, у нього була мета, у нього була там, да, полювання за тими відьмами. Бабуся, ну, по суті, да, перемкнула його увагу, але це було так круто зроблено, це було настільки, ну, я ж кажу, дуже затишна історія на один вечір і... Люди, читайте цю книжку, правда. Я хочу, знаєте, можливо, я знов повернусь до свого улюбленого жанру, таких от затишних, тихих історій. До речі, треба передивитися, що в мене є Дікенса. Щось мене на Дікенса потягнуло, хоча зазвичай Дікенса перечитують в грудні, там, да, під сніг, під ялиночку, можливо. Ну, подивимось, що я там собі оберу. У мене, до речі, ще боржок вам є по книжечкам на Франкенштейна і на Лазаріуса Світлани Тараторкіної. Ну, це буде два полярних <laughs> відео, але я зроблю їх найближчим часом. В общем, ви зрозуміли, так, книжка мені сподобалась. Я вас всіх-всіх дуже люблю. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо, все буде Україна. Все. <laughs> Я ще хочу вам розказати, як мені сподобалася ця книжка. Бо вона неймовірна, вона шикарна, Боже. І як вона в тему, як вона в тему мені зараз була. <laughs> Дякую.